Чи вдасться все-таки цьому референдуму додати хоч якоїсь ознак якоїсь респектабельності, щоб це хоч якось продати, я не знаю для яких країн третього світу? Чи не в цьому мета?
Ну, перш за все, в нього є дві мотивації: зовнішня і внутрішня. Внутрішня мотивація, тобто для внутрішнього споживання, так званого. Ну, немає у військових, у військовослужбовців Московії мотивації воювати. Яка мотивація? Все, нема мотивації. Тобто він шукає мотивацію для того, щоб захищати так звані московські або російські землі. Для середньостатистичного московита, що захищати Туву, Адигею чи якусь Чечню, чи Херсонщину, байдуже.
Чи ще яку Балаклею, як вони сказали в одному з етерів, так, хтось з їхніх експертів?
Саме так. Тобто їм треба якась мотивація. Це є так звані русські землі для того, щоб дати оцьому скривдженому мозгами московиту якусь мотивацію для того, щоб захищати.
Бакалею.
Так, це частинка тих людей, яка буде захищати так званий руський мір. Для них промитими мозгами це ж Новоросія, це вже їхня земля. І цей референдум потрібен для легітимізації цієї окупації. Тому вони будуть його робити, байдуже, чи яким там законний він, незаконний. Це є так званий для внутрішнього споживання. Для зовнішнього споживання, звісна річ, Путлер хоче узаконити, устаканити окуповані території. Оце він хоче це зробити. І не стільки, скажімо так, для збереження цих територій, стільки для збереження свого життя. З огляду на те, що після останньої так званої самаркандської зустрічі вже навіть умовний схід, на який він розраховував, відвертається від нього. Йому треба зупинятися, йому це сказали. Він хоче зупинитися, власне, на цих кордонах, яких вони захопили. Для цього він і показує, ось це я захопив, це є моє, і я від цього не хочу відступатися. Ось тут є, так би мовити, край моїх бажань. Це є для зовнішнього чинника. Так виглядає, що в нього дуже мало часу. І цей референдум він проводить дуже-дуже-дуже швидко. Зауважте, такий подібний референдум вони проводили і в Криму. Але підготовка референдуму, умовно псевдореферендуму в Криму була протягом практично 5 років. Вони опрацьовували людей, вони опрацьовували військовослужбовців, вони опрацьовували родини військовослужбовців української військово-морських сил. Для того, щоб показати, дивіться, в нас краще, в нас ви перейдете на наш бік, у вас буде більша зарплата, перспективи тощо. Тут без жодних якихось навіть найменших, хоча б якихось легітимних моментів, які б світ визнав, немає, йому байдуже на це. Отже, два завдання, які він для себе вирішує.
Мотивація для внутрішнього користувача за Русь родную, так би мовити, за руську землю, за руську культуру. І для зовнішнього чинника, для ймовірних партнерів, які показати, дивіться, я роблю все законно, я хочу тут зупинитися, а це Україна не хоче йти на поступки і не хоче сідати за стіл перемовин.
Не названа ще третя причина паном Русланом, але чи ви погодитеся зі мною, що цей поспіх, він в тому числі для того, щоб перейти до цієї от останньої фази, а саме до ядерного шантажу Заходу насамперед?
Ну, безумовно, з огляду на те, що вся структура політичного життя Путлера – це є шантаж. Він все життя шантажує. Шантажує військово, шантажує економічно, шантажує газово, нафтово, шантажує політично. Не будете мене слухатись, в ваших країнах такий зараз буде політичний переполох, що ви там ще почуєте мене. Не будете мене слухатися, ви отримаєте бойкот, там, наприклад, продовольчий. Не будете зі мною сідати за стіл перемовин, я вам ядерно як бабахну зараз. Тобто це все тільки з однією метою. Тобто це люди, які живуть, умовно кажучи, в 90-х, такі гопники з 90-х, які тільки вміють надувати щоки, шантажувати. Україна вибила повністю всі механізми шантажу. Залишився останній ядерний шантаж, на який, дякувати Господу, вже наші партнери практично не реагують у стилі «нам страшно, сідайте з ним за стіл перемовин». Ні, вони чітко розуміють, що це є гопник, і він шантажує, і на дії гопника треба відповідати адекватно. Я тішуся, що наші партнери, особливо там найбільші союзники, я маю на увазі Сполучені Штати Америки, ядерні країни, Сполучені Штати Америки, Британія, Франція, чітко показують стиль, стрижневість. Ти нас не залякаєш. Але це вже все, це вже останні ігрища, більше вже немає чим шантажувати.